Привіт усім, хто зараз дивиться програму «Ангелятко». З вами я, Діана Горб"як. І сьогодні я вам розкажу про ваші імена. Про ім'я Артем та Анна. Тому влаштовуйтеся зручніше. Уважно слухайте або записуйте, щоб нічого не забути. Ім'я Артем означає з грецької мови непошкоджений або бездоганне здоров'я. Але розкажу веселий факт. Хоча ім'я перекладається як бездоганне здоров'я, Артеми в дитинстві завжди хворіють. В школі ці хлопці вчаться добре. Вони спокійні, товариські та люблять поговорити. Артемчики завжди говорять правду. І через це в них можуть бути неприємності, бо не завжди люди хочуть чути правду. Але зараз не про це. Артеми всього домагаються своєю працею. Кар'єра для них не головне. Вони дуже віддані та вміють зберігати таємниці. Артеми можуть бути лікарями, журналістами, архітекторами або будівельниками і будувати височезні будинки. дванадцятого листопада Артеми святкують іменини. Сподіваюсь, ви не забули привітати своїх друзів Артемів. А яких відомих людей на ім'я Артем ви знаєте? Ось я, наприклад, дізналася про Артема Боровика, талановитого російського журналіста, Артем Мілевський, український футболіст, а з дві тисячі дванадцятого року тренер футбольної команди «Динамо». А от Артем Франков – видатний український спортивний журналіст, головний редактор журналу «Футбол». І ще сьогодні я вам розповім про ім'я Анна, або якщо її називають Ганна. Ім'я це має давнє єврейське походження і означає благодать. Вам з раннього дитинства проявляється доброта. Вона з радістю доглядає за пташками, собачками, котиками. А коли бавиться зі своїми ляльками, поводиться з ними, як з молодшими сестричками або братиками. А коли Аня стає старшою, вона завжди допомагає своїм батькам, а також друзям. Вона ніколи їх не залишить у біді. Дівчатка з таким ім'ям люблять дуже багато говорити. Якщо вона робить якусь роботу, то віддається цій роботі повністю. Анна святкує свої іменини одинадцятого листопада. Швиденько записуйте дати іменин, щоб не забути привітати своїх подружок. Як тебе звуть?
Мене звати Анна Анастасія. Зазвичай мене друзі називають Анною.
А ти знаєш, що означає ім'я Анна?
Анна означає благодать, означає добре.
А розкажи про свій характер.
Я добре, можу зібрати команду і бути їхньою головною. Я приязно ставлюся до людей і всі їм зразу подобаюся, вони до мен- мені довіряють.
А чим ти ще займаєшся, окрім навчання?
Я пишу вірші, малюю, читаю, танцюю і займаюся карате.
Ти займаєшся карате? Хіба це заняття для дівчаток?
Ну, дівчата також можуть займатися, вони себе зможуть захистити.
А ти знаєш, коли в тебе іменини?
Ну, мої мене не доволі часто, а точно я пам'ятаю, що вони двадцять шостого лютого.
Ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Я хочу стати журналістом. Я гарно пишу і хочу, щоб люди знали, щоб поділитися цим з ними.
Дякую, що завітала у нашу студію.
Дякую вам, що запросили.
Найвідоміші Анни – це Анна Керн, дворянка, дама серця відомого письменника Олександра Пушкіна. Також відома є Анна Ахматова. А ще я знаю відому співачку Анну Сєдокову. Тепер ви знаєте все про Анну та Артема. З вами була я, Діана Горб"як, та програма «Ангелятко». Па-па!